Є у мене сорт Дюк, три ряди його посаджено, і тільки з дюком у мене ось такі проблеми. Він був високий, коли я його садив, потім в ньому почало наростати листя і дуже-дуже багато його лягло на землю. З всіма іншими сортами, іншими кущами такої проблеми нема. І мій висновок в тому, що його треба зараз обрізати, щоб ось ці молоді пагони мали побільше сили підрости до осені. Чому це так сталося? Моя думка, це тому, що дюк в мене привезений з Вінниці, він черенкований. Всі інші кущі посаджені методом, вирощені точніше методом інвітро. Всі сорти, що методом інвітро вирощені, вони, в них гарний кущ, в них багато пагонів, вони набагато краще вкорінилися і в них такої проблеми немає. Вони на землю не лягають. Ну, там є поодинокі випадки, декілька гілочок, але це я кажу поодинокі випадки. З дюком таких проблем багато є. Я б навіть сказав відсотків тридцять зі всіх кущів. Довгий час у нас десь тижня-два, майже кожного дня йдуть дощі. Трошки плантація заросла. Будемо скоро знов полоти. Знову боротися з бур'янами. Я залишив я на кущиках цвіт, не на всіх, на більшості я обірвав його, на деяких кущах залишив. Ось такі ягодки. Це той самий дюк у нас. Той, що черенкований. Ось бачите, та сама ситуація. Боремося ми, не боремося, лікуємо ось таким методом. Подивимося, що буде далі. Буде проводитися обрізка ще наступної весни, ну, в кінці зими. Але зараз поки ось так, щоб хоч якось йому допомогти, щоб був рівний кущик.